Друзі, вітаю! Естонська розвідка говорить про те, що заступник естонського Буданова пан Кесельман говорить про те, що друга лінія оборони Росії в Курській області вже прорвана. А мер міста, в якому знаходиться Курська атомна станція, говорить про те, що не панікуйте, друзі, бої за кілька десятків кілометрів, але я контролюю, тримаю ситуацію на контролі, якщо що, буду тікати перший, тому ви не <laughs> переживайте, от, і не панікуйте. Давайте це проаналізуємо, тому що ми зараз бачимо таке активне пожвавлення в Росії, бачимо, що зараз не то з Башкортостана, не то з Узбекистана везуть війська, намагаються привести підкріплення, але їх зустрічають хаймарси і за 45 кілометрів їх обстрілюють і просто роблять гарячі пиріжечки з них. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти, і коли ви підписуєтесь, нас стає більше в українському YouTube. А коли вони нас атакують, ви нічого не робите, ми просто просідаємо і зникаємо в просторах YouTube. Це перше. Друге, дякую кожному та кожній за те, що зробили донат. Ми вчора почали після обіду і за менше ніж за добу або за добу зібрали більше ніж 400 тисяч. Я зараз пишу це відео. На банці було 413 тисяч гривень. Ми збираємо одразу на 8 батальйонів, купуємо найнеобхідніше. У нас там і Донбас, у нас там і 112-та, у нас там і Хартія, у нас там дуже багато і Червона Калина, і 93-я. Одним словом, найкращі, найтоповіші хлопці і дівчата з передової. Треба закрити поточні проблеми, тому дуже прошу, доєднайтеся. 100, 200, 500 гривень – це просто найкращий ленд-ліз, найкраща допомога для наших бійців на передовій. Дуже важливий в даному випадку час. Власне, мер Курчатова <laughs> говорить про те, що бої за кілька десятків кілометрів, але каже, не панікуйте, все нормально. Так і повинно бути, українці наближаються. Вже багато об'єктів на енергостанції обесточили, розуміючи, що якщо українці прийдуть, щоб ускладнити нам, значить, управління цією станцією або взагалі призвести до якоїсь катастрофи, ми розуміємо, що Росія боїться того, що станція може бути захвачена, і потім Запорізька піде на обмін. І Путіну ж не буде тоді чим погрожувати Європі, Путіну не буде чим козиряти на умовних можливих переговорах. В американських інститутах на курсах політології, на курсах з державного управління говорять на лекціях, говорять про те, що треба мислити out of the box, поза рамками, для того, щоб перемагати сильнішого конкурента. Тому те, що зараз наші хлопці роблять в Курській області, це якраз і є той кейс, який будуть вивчати в цих всіх інститутах. Out of the box мислення. Путін намагався торгувати нашими територіями у нас в державі, а зараз Сьогодні російська армія, як там вони казали, російська армія вторая в мире. Ну, от потім вона була друга в Україні. Сьогодні російська армія друга в Росії. Вони не можуть нічого зробити. Да, вони перекидають війська, да, вони зараз намагаються підтягнути, але поки що в них нічого не вдається. Українська армія просувається вглиб Курської області і наближається до атомної станції. Плюс взяли під наш контроль пункт газового <laughs> управління, перерізали частину логістики на Донбас. Ось так і повинно бути. Друга річ, що розширили просто кількість боїв. Ну, от в інших областях і в Ліпецьку у нас тепер не тільки фабрика, у нас тепер ще є свій аеродром, <laughs> де знищили файтер-джети, вертольоти, ну, от, де знищили мінімум 700 керуючих кабів. Ну, от, і це якраз демонстрація того, що Путін не згрібає все те, що він собі запланував, і оборона його держави, він як самодержавець, який захищає так зване російське православне населення, множиться на нуль. От і про це говорить заступник естонської розвідки, каже, слухайте, а друга лінія оборони, яка проходить через Курську область, вона посипалась. Пам'ятаєте, коли Путін став президентом, там в них були проблеми з подводною лодкою, він сказав, вона утонула, да? І так ще по дивному посміхнувся. То от путінський режим почався з того, що Курськ, а подводна лодка Курськ називалася, чому я цю історію вам згадав. От. А Курськ, подводна лодка, от з неї все почалося, і нею тим, що Курськ потонув, може все і закінчитися, тільки тепер це буде не подводна лодка, а це буде якраз таки регіон, який повертається до лона своєї батьківщини. Ви знаєте, що Курськ – це Слобожанщина, і там свого часу, 100 років тому, 60% населення спілкувалось українською мовою. Що ще говорить естонська розвідка, що ця друга лінія оборони прорвана, але не тільки. Вони говорять, що за кілька місяців росіян може бути кадровий голод, тому що ті, кого вони мобілізували, вони стираються, закінчуються на Донбасі. От. А нові мобілізовані ще не навчені, ну і велика кількість зараз підтягується для захисту самої території Російської Федерації. Він каже, що це неочікувані людські витрати, на які зараз треба йти Путіну. Дійсно, ці слова частково підтверджуються естонські тим, що в охороні зараз дуже багато якраз таки жінок атомної станції, тому що чоловіки або бухають, спилися, або пішли воювати, тому що були мобілізовані. Ну і найсмішніше просто доповнення, те, що 800 тисяч рублей Путін дає за те, щоб бути мобілізованим на Донбас. Ну, тобто він хоче крові, він хоче вбивати, він хоче типу завойовувати. Але оцініть, наскільки Путін любить своє населення. 10 тисяч рублей получить людина за те, що отримала травму, постраждала, там, типу, чи в неї щось пошкоджено в Курській області. <laughs> Тобто постраждалим, ну, от, платять 80 разів менше, тому що Путіна не цікавлять громадяни Росії. Оце, до речі, в кого є в Росії родичі, можете цю інформацію передати. Що 10 тисяч постраждалим, але 800 тисяч бурятам, чеченам, інгушам, які готові їхати і вбивати мирне населення. Ось такі пріоритети в Путіна. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, всю актуальну інформацію, всю аналітику ми тут завантажуємо, аналізуємо. Боремось з російською пропагандою і допомагаємо українському війську. Я дуже вас прошу зробити донат, банка, картка, PayPal, все в описі. 400 тисяч – це дуже потужна цифра. От просто без перебільшень за добу 400 тисяч – це дуже потужно. Я вам говорив, що я сьогодні переглядав всі донати. Я сьогодні переглянув просто кожен донат. Я вам говорив і лідерів, я вам говорив і середній донат. Це дуже круто. І ми демонструємо те, що українці єдні, коли ми збираємося, ми Суджу згадували, да? Типу, Суджа була окупована, хоча це був протестне українське місто, де ми намагались протистояти більшовикам, але в Києві не всі були єдні, в Україні не всі були єдні. Ми висновки над цими правилами, ми висновки над цими помилками зробили. Ми сьогодні єднаємось, і коли українці, знову ж таки, ми всі з вами не є олігархами, це чесно зароблені гроші важкою працею. І коли люди скидають по 100, 200, 500 гривень, це дуже потужно, це дуже круто. Ну от, і 400 тисяч за добу – це просто якісь нереальні цифри. Тому дякую кожному з вас. Ну от, ви пам'ятаєте, що наша ціль 1 000 000. Давайте в такому ж темпі, в такій же динаміці підтримаємо наших військових. Тим більше у нас тут 8 батальйонів, всім купляємо те, що треба, і максимально швидко хочемо туди відправити. Бо ви знаєте, що наш наступний збір – це будуть дрони, які реально полетять на цей. Я дуже посміхаюсь, мене цей збір дуже наступний заводить, але так як я жартував вранці, спершу з'їмо суп, а потім буде морозиво. Тому зараз збираємо на поточні потреби, а потім будемо купувати 2 дрони, які полетять по російських НПЗ. Ну що робить? Будемо з вами вводити санкції. <laughs> Бережіть себе. До зустрічі.